У комунальному господарстві Новгорода Сіверського з'явився грейдер. Вчора отримали, сьогодні чистить вулиці.
А на такій техніці особо не втомишся. Тут і кондиціонер, і все як положено.
Уже 9 годин пройшло.
Так що?
Олег працює з 4 години ранку. За кермом грейдера він сьогодні вперше. Раніше працював на сільгосптехніці.
Посадили, ну я до цього таки на джандірах їздив, на полях, а на такій.
Тепер він єдиний і поки безальтернативний водій грейдера у комунальному господарстві громади. Управління освоїв за кілька годин.
Оце нож туди-сюди ходить, оце підіймається, оце нож, оце підіймається. Оце угол атаки міняється, оце передній ковш, оце переламується он між собою.
Під ногами водія два ковша зрізають з асфальту сніг і лід, втрамбований машинами ще після першого снігопаду, що був в кінці листопада. До сьогодні вулиці міста чистили легкі трактори. Тепер вони їдуть позаду, підбирають за грейдером залишки снігової каші. Після чистки снігу такими тракторами вулиці Новгорода Сіверського мають такий вигляд. Це вулиця Буяльського.
Не проехать, не пройти. Вот ребенок идет и падає. Ні, грейдер треба.
Невозможно їздити. Люди лопатами кидають самі, щоб кудись виїхати. Був у Шостці у реабілітаторному центрі, приїжджав до нас врач, і він сказав, більше в Новгород не поїду, бо тут взагалі зовсім не треба. Так він машину поставив біля молока і пішов пішки.
Если нормальный грейдер, который не идет поверху, а который цепляет до самого асфальта, конечно, нужен. А те, которые легкие трактора, которые бегают по дороге, они не будут чистить так, как надо.
Сьогодні Олег чистить грейдером центральні та магістральні вулиці міста. Потім чиститиме інші вулиці та провулки.
Ви побачите, ви саме на дорогу побачите. Тут аж таке саме було. Видно, що воно їздило. Видно. А трактор МТЗ, він же ж легкий, що ж чистить, то він як по свіжому снігу, так він чистить, а так.
Трактора МТЗ, вага якого 3 тонни, він не може чистити лід, а тут 16 тонн вага. І два ковша потужних. А ця техніка повинна нам допомагати, я думаю, більш-менш дороги у нас повинні бути в ідеалі.
На грейдер з бюджету громади витратили близько 4 мільйонів гривень, каже майстер з благоустрою міськради Валентин Голуб. Техніку використовуватимуть і взимку, і влітку.
На даний момент, то, що ми вичистимо сніг, надію, що таких не буде проблем, як вже були. А в дальнішому на літо ми будемо ґрунтові дороги ремонтувати, закупимо щебня і будемо грейдувати по всій громаді дороги.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.